Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні ми ось на даху нашому, який ми ще доробляємо. Це дах на нашій прибудові, веранда, тераса, хто як називає, так і буде. Вчора ми тут, ну так, рівняли, підрізали, <laughs> тягали ці листи туди-сюди. Коротше, вирівняли, вирішили, як воно буде. Ну, коли це кожен день не робиш, то воно важко трошки нам дається. Ну, ми дійшли до спільної якоїсь думки і будемо зараз їх кріпити. Максим он там уже перші саморізи кріпить. Зараз буду вам показувати. Так що вже процес пішов. Сьогодні добре, що хоч погодка така сонячна, але все одно вітерець. Ну, не так холодно, як вчора. Вчора прям дуже було холодно. Ну і дивіться, не обходиться і без помічника. Це той, що боїться висоти і лізе. Страшно, каже, і хочеться, і колеться, да? Один раз ліз так, ну це вже не так він боїться. А то колись в тому році літом так хотілося йому на горище, залізти залізли, а знімати я ж допомагаю. І Максим, а він кричить, аж сусід прийшов, каже, що ви дитині робите? Він каже, хочемо зняти, а не виходить. Давай, я тримаю, лізь, тільки обережно. Ти як я також отак, коли драбина стоїть, боюся. Мені треба, щоб вона так, як треба, стояла. Зараз я вимкну, тебе візьму. Євген виліз. І кіт тільки що тут був. Кіт навіть Женька вже на горищі був. Що, Максим он там кріпить, він так поки, он я бачу, там один, тут один прикріпив саморіз, щоб поки трималося, бо гляди, ще не треба буде перекручувати. Ну, це таке. Ой, це ми тільки що за ці саморізи рішали, рішали і вирішили. Хтось же ж каже, що коли не дуже великий наклон, то треба ось сюди їх кріпити, оцей шар, а хтось, ну, взагалі-то треба сюди. Так що ми тільки що рішали, рішали <laughs> і вирішили. Максим то до одного подзвонив, запитав, то сам подумав, що ну, шифер як кріпимо, то ми ж сюди, щоб водичка не потрапляла. А тут хоч і є там резиночка, але все одно якось переживаємо. Ну, кріпимо ось це. Все, я буду вимикатися, трошки ж допомагати, бо воно з телефоном не виходить. Ну, вчора я свою роботу тут зробила. Буде що розповідати, що я також, ну так, я допомагаю, звісно, подаюся, але ось сама вчора Максим же ж різав, там підрізав, ну, подавав мені, а я прибивала ось тут так дошки, щоб хід був на горище. Рачкувала, рачкувала, ну, зробила це. Правда, холодно було, ну нічого, добре, що на горищі є старий одяг.
Зайшла, одягнулася і все. Допрацювали ми вчора.
Раздевалка есть на горище.
Роботу зробили. Ну що, ми ті три штучки прикріпили і злізли, зараз будемо носити інший. Так, у нас всього 9 отаких великих листів. Але бачите, у нас є такий манюпунький міні. Він нам взагалі не потрібний, але зараз я розповім, чого так вийшло. Це ми як замовляли, нам сказали, що там на заводі <laughs> якось так придумали, раніше такого не було, що зараз 10 будь-яких листів і там інша тоді ціна. Ну, так як у нас 9 нам потрібно було. І ми замовили ось цей маленький. І нам вийшло зі знижкою менше на 2000. Коротше, якби ми оцей лист не замовили маленький, ми б заплатили більше на 2000. Якось так. Я <laughs> не розумію, але ось так от зараз будемо нести. Воно так сонячно, що нічого я щось не бачу, чи знімає воно там, чи ні. А куди ми його присобачимо? Ну, це такий профлист гарний. У нас ось ворота, ну і на калітки такий тонкий дуже йде, а це такий ну, плотний, хороший. О, гни, не гни, він не помнеться. Так, оце тепер ви мені його взять би. Так, кіт, куди ти йдеш? Що там? Отак посередині будемо брати?
Да.
25 кг оцієї штуки. Так, кіт, ти головне на камеру не роби тут діла ніякі, бо він там буває і сяде. Ой, треба щось швидше. Щось в мене сьогодні силочки немає. Треба рукавицю знімати, бо слизько. Ну що, ось ми сюди його занесли на цю нашу штучку, я так кажу, драбина, щоб виймати. Я вже показувала, як ми виймаємо, і зараз ще, звісно, покажемо. Але от нам оцей сарай заважає просто. Нам треба зараз все його вийняти, а потім кріпити, бо не можна буде виймати. Хоча, Макс, а чого ми не почали кріпити з тієї сторони? Бо ми турки?
Ну, що там, наверное, косина здорова получается.
Ні, не турки. Чоловік сказав, що там трошки в нас не виходить, і з цієї сторони якось він там рівнять буде. Ну, коротше, <laughs> так сказав, значить треба. Так, сказали подати молоток і гвозді, бо щось знайшли вони в мене ці прогавини мої. Вчора я била-била і щось не скрізь цвяхи, типу, забивала. Цвяхи, гвозді. О, так, подам.
Це буде твоя.
Я ти сам не тут.
Скільки ти гвоздей взяв?
5.
Молодець, давай.
Ух ти! Я вже не дістаю. І це мені тепер вилазить, щоб ми його зняли, да? Вилазить, бачу, вже не треба. Поки я надумала, вже зняли. Ай, помічник, помічник, тікай! Що то? Ні, знімати жилетку не буду. Саме головне, щоб отут закрите було. Тихо. Треба ж казати, що я цей. Ж злякав. О! Щось сьогодні цей. Бобік здох у мене. Де силочка? Де взять? Та не шкрябай же ж. Ой, господи. У мене це руки болять після пивовару. Я так хлопала, так хлопала, що тепер листи носить важко. Так, що, поїхали? Опа! Я вилізу, тобі допоможу. Ну що, показала, як воно в нас все це відбувається. Піднімання і опускання. Далі йдемо. Ще поносимо, а потім уже будемо кріпити, покажемо, що і як, якщо ми будемо кріпити, бо зараз розповім, що в нас. У нас як не одне, так інше. Ну що, друзі, ми там працюємо, а дивіться, Сімбочка де гріється.
І заліз же, знайшов місце. Зараз тебе свині женуть. Диви, диви, чухається. Ага, ага. Каже, що воно таке? Розбудили. Ай-яй-яй. Вчора в хаті сидів цілий день, бо холодно було. А сьогодні давай на вулиці. Нагулюйся, щоб вночі давав нам спати. Це добре, але не добре те, що ми драбину переставили, коли вона вон там стояла, то все було добре. Я вилазила, а тепер вона стоїть ось якось тут, що воно взагалі незручно. Ну, якби я вища була, то може було б зручно. А так мені ногу дуже високо треба задирати. Мені треба допомагати, я не можу залізти. Макс, крану там цей же ж світло сьогодні робили, треба сказати, щоб заїхав. Висадили мене. Так, <laughs> я лізу. Ні, я зараз стану, але отам мені було страшно. Ще й Женя був на горищі, ми його тільки що зняли, тут пищав. Ну нічого, зараз вже можна ставати. Я дивлюся, де оці дошки.
Ну, наверное, оттуда.
І стою. Ой-ой-ой. О, все. Ще в нас є одна така проблемка маленька нашому шуруповерту. У нас їх два. В один момент отак раз-два і прийшли гайки, що тому, що тому. Ну, вони вже своє відпрацювали, звісно, скільки вони крутили, і дах же ж на будинку ми робили, і скільки ремонти. Максим там робив, я пам'ятаю, і купував щось, міняв, перескладав, але вже все. Віджили вони своє. Ми вже й замовили. Аж два. Що ти, шуруповерт і що ще? І дрельку. Вони вже прийшли. Ми думали, що їх заберемо, але Укрпошта вчора прислала пізно смс, що воно прийшло, що вже коли вона закрита. А сьогодні не працює вона, так що зараз ми ото крутимо один там, другий там, щоб воно нікуди не полетіло. Головне, щоб раніше часу йому <laughs> гайки не прийшли, бо прийдеться в когось іти просити. А от я це не люблю взагалі. Я люблю, щоб все ми самі, не треба нам нікого, таке є у мене, але що поробиш, якщо ні, то треба. Так що отака в нас неділя. Це ще хочу сказати за неділю, що багато хто пише, особливо із Західної України, що неділя ми відпочиваємо, а ви працюєте. Ми працюємо тоді, коли ми працюємо. Працювати не гріх. Ми такого тут прям, я не знаю, курей не рубаємо, свиню не ріжемо.
Треба працювати, бо завтра Максиму на роботу. Хто його буде робити, я його сама одна не буду робити. Так що ось так от у нас. Ми не прям зранку вийшли сюди, ми після 10-ї години. Тож ми відпочили і тепер працюємо. Бо якщо будемо дивитися, коли там можна, коли не можна, то робота взагалі робитися не буде. Так що якось отак. Отак. О, поки є така можливість, дах познімаю. Та не познімаю, я вийшла подивитися, що тут з ним робиться, бо я ніколи так близько його не бачила. Бо я кажу Максиму, дивися, це таке, наче як фарба тріскається. Він каже, це воно таке і є. Брудненький, правда, він уже. Скільки йому? 3? 3 роки, так? Да? Ну, я це стою і кажу, боже, як ти тут лазив? Ще пам'ятаю, що також ж самі кріпили. Правда, я тут вже не лазила, тут тато допомагав і хрещений Максима. Але він же ж тут саме молодший, то лазив оце все, без драбинки оце. Я тільки пам'ятаю, що я стояла внизу і казала, я буду тебе ловити. Так, що у нас тут відбувається? Я вже й рухатися боюся, бо я вже на краю. О, залишилося нам ще одну, але цю одну, якщо тут оці хвилі не співпадуть, прийдеться ще обрізати. Ну, подивимося, що і як. Ну що, друзі, останнє саме тяжче. Бо <laughs> це вчора писали, пані Юлія наче писала, що чоловік молодець, думає, так, молодець, але я казала, що давай все залізо оці профлисти подамо, покладемо з краєчку і потім перенесемо. Ну, він, знаючи мою вдачу, каже, це ти там не вийде в тебе. Каже, будемо так. Так що, ось бачите, як ми прив'язали його, щоб воно не вітром не здуло. Там вон дошку отак прибили до сараю і до навісу. І зараз будемо це все піднімати. Я не знаю, ще одну палку зараз дам. Я не знаю, як це буде, але це якось буде. Ось тут воно так тримається. Ну, ми вже, як Макс каже, що пів дороги пройшли, то треба. Так, пішла я, бо чекає. Це драбина моя теж. Все, людоньки, ми це зробили. Це було важко і мені страшно, бо я переживала, щоб і Макс не впав, і оце все не впало. Коротше, ми ось так підняли. Ось тут у нас залізо було. Підняли он там на сарай трохи, потім підперли і просто стягнули його. І все. Зараз треба знімати ось цю нашу драбину. Ну, оце я оце на нього кажу драбину. І все, але стресанула я так добре, Макс. За чоловіка переживаю, а чоловіка це витворяє.
Ти ж не вставай, зараз я злізу і потягну оте. Ну що, друзі, ми тут майже на сьогодні закінчуємо. <laughs> Бачите, на сьогодні світло роблять. Ну, по нашій стороні є, а по тій я не знаю. Ну, роблять, коротше. І приїхала оця вишка, чи як воно називається. Кажу, це по мене. Почули, що я тут не можу злізти. Ну, вже все, я злізла. Так, ми підрізали, Максим підрізав. Ось тут же ж у нас дошки були. Оцей помістили вже наш довгостражданий лист сюди. І все. Ось такий дах виходить. Але ще ж у нас оцей фронтон. Ну, напевно, на сьогодні вже досить. Хоча оце нам воно більш головніше, бо коли дощ буде, і воно ж намочиться, і набухне, і тоді буде погано. Тож вже як є, будемо відпочивати, бо ще треба і їсти щось робити. Завтра Максиму на роботу, Жені в школу. Не знаю, що там нічого не писали ще, бо щось у нас тривоги останні дні часті знову. То що так, от і ось тут така гарна криша, а тут ось, о, наша розвалюшка. Ну, ми її поки не прибираємо, нехай стоїть. Те, що і літня кухня, і те, що після літньої кухні можна якісь бочки чи що поставити, бо у нас на сараї ми не багаті. Що на сьогодні ми закінчили. У нас зараз 3-я година дня. Поскладаємо зараз після себе ось тут дощечки, те, що відрізали, трошки поскладаємо, <laughs> бо тут ще роботи і роботи. І підемо вже, напевно, в хату по справам. Ну, їсти ж казала, ще треба наготовити, та й відпочивати. Я оце так не люблю сезон, коли треба шапку носити. Тепло люблю, я мерзлячка, а шапку ні. Потім таке відчуття, що ту голову тиждень наче не мили. Ну, що поробиш, треба берегтися. Велике вам дякую за те, що ви з нами. І до нових зустрічей. Пока-пока.